Біблія говорить, що якщо я не відрікаюсь від своєї думки, від своєї душі, то не можу бути тоді учнем Ісуса Христа. Любов завжди говорить істину. Якщо в мені є любов, то я буду змінювати своє життя. Дуже важливо розуміти, що війна не починається просто з країни, але війна починається з мого серця. Коли я допускаю погані думки на священника, коли відвергаю священника зі свого життя, то й потім і приходить війна до нашого життя. І як дуже важливо розуміти, що я можу контролювати всі свої думки, бо Бог нам дає здібність контролювати свої думки, зупиняти їх, щоб наводити чистоту в своєму розумі, серці.